Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті лелека крапка сіті.
Мої вітання про всі актуальні події Борисполя у понеділок, двадцять п'ятого березня. Дивіться далі у програмі «Про головне». З нагоди відкриття терміналу F у міжнародному аеропорту «Бориспіль» відбувся масштабний забіг. Легкоатлети долали дистанції як в індивідуальному порядку, так і в складі корпоративних команд. Відтак, бориспільський шоумен Валентин Шуткевич біг у складі команди «Semex Bulls».
Я, чесно кажучи, в своєму житті разів, мабуть, десять розпочинав і кидав займатися, тому що, знаєте, теж якісь побутові справи, потім робота і все-все, воно десь от, втрачається той запал. А для того, щоб регулярно займатися, я вам скажу одне, треба зареєструватися на якусь подію, в тебе є мета, ти обмежений в часі, тобто є дедлайн, і ти йдеш поступово до своєї мети. Ну ось мені пропонували реєструватися ще два роки тому, але не виходило, бо була робота інша. Але от в цьому році якось я наважився, зареєструвався, поставив собі мету і, власне, от ми вийшли на те, що я біжу десять кілометрів.
Детальніше про результат пана Валентина та змагання загалом дивіться в окремому сюжеті. Суперечки підприємців та окремих представників міської влади в жодному разі не мають позначатися на життєдіяльності міста. Така позиція міського голови щодо транспортної ситуації у Борисполі. Нагадаємо, маршрутки не ходять містом з суботи. У чому причина, дивіться незабаром в окремому сюжеті.
Договір ніхто не скасовував, тому перевізники повинні його виконувати і повинні виконувати маршрути. Тому ми звернемося відповідно з цим листом для того, щоб вони і далі продовжили виконувати ці перевезення. Це те, що стосується від нас. Я ще раз переконуюсь, переконуюся лишній раз про те, що дуже важко будувати, але дуже легко руйнувати.
На Бориспільському шосе сталася масштабна Д Т П із постраждалими. Зіткнулися «Honda Accord» і ВАЗ. У результаті аварії двох жінок госпіталізували до лікарні. Дорожньо-транспортна пригода трапилася двадцять четвертого березня, близько тринадцятої п'ятнадцять. За словами водія «Жигулів», він їхав по Бориспільській трасі у бік Києва, і у нього зламався автомобіль. Авто чоловіка стояло на узбіччі, коли з невідомих причин «Хонда» на високій швидкості влетіла у ВАЗ. Від удару обидва автомобілі отримали серйозні пошкодження. У «Жигулях» знаходились дружина і мати водія. Вони отримали серйозні травми і в терміновому порядку були госпіталізовані до лікарні.
Оскільки аварія зайняла дві смуги руху, у бік Києва утворився масштабний затор. На місці працювало декілька екіпажів поліції. Деталі інциденту з'ясовуються. Кінотеатру у Борисполі бути. Про це сьогодні говорили посадовці на засіданні виконавчого комітету. Хоча будівля кінотеатру доведена попереднім власником до жахливого стану, міський голова обіцяє зберегти її цільове призначення.
Є мережа кінотеатрів Київської області, яка готова розглядати питання, щоб це, цю споруду використовувати далі як кінотеатр. Тому що, чесно вам скажу, якщо буде виконавчий комітет, ми цю роботу не, не потягнемо. Ну, це трошки інша специфіка.
Кошти підуть.
Тому, да, тому в даному випадку я сьогодні вже провів такі перемовини, вже є в мене контакти. Хочу зустрітися ще з однією людиною, але я, так як і ви, переконаний, що ми повинні, зобов'язані зберегти цю споруду як кінотеатр.
Наразі це все. Більше інформації ви можете побачити в ефірі або ж на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Наталія Басюк. Побачимось!